Компанія Altep Center пропонує вашій увазі твердопаливні котли верхнього горіння моделі Duo Uni від п'ятнадцяти до двохсот п'ятдесяти кіловат. Матеріал котла – високоякісна сталь товщиною шість міліметрів. Для безпечної експлуатації та мінімізації тепловтрат дверцята котла з подвійною теплоізоляцією та мають товщину сімдесят міліметрів. Конструкція кронштейнів дверних ручок та завіси дверцят мають можливість регулювання для забезпечення ідеального прижиму дверей. Боров круглої форми, має ревізійні віконця для обслуговування та шибер для регулювання тяги. Котли Duo Uni потужністю від п'ятнадцяти до сорока кіловат адаптовані під встановлення механічного регулятора тяги та оснащені чавунною колосниковою решіткою. У котлах же від п'ятдесяти кіловат водонаповнена колосникова решітка. Багатоканальна система подачі повітря забезпечує довготривале та рівномірне згорання палива зверху донизу. При компактних розмірах котел має значну площу конвекційної поверхні, що забезпечує високий рівень коефіцієнта корисної дії та значно економить витрати палива. Котли серії Duo Uni Plus оснащені вентилятором та блоком управління для автоматизації роботи котла. У базовій комплектації експлуатація котла можлива в режимі ручного завантаження твердого палива. Для переведення котла на роботу в автоматичному режимі подачі палива необхідно додатково встановити дверцята під пелетний пальник, сам пальник та бункер для палива.